Товаришувати по-сусідськи настільки, щоб піти на авантюру і намагатись скласти практичний іспит з водіння за сусіда. Отакої. Трапився цей випадок на Рівненщині. До сервісного центру звернувся мешканець Рівненського району. Він приніс паспорт, ідентифікаційний код, медичну довідку. Як сказав винуватець події, мав благі наміри виручити знайомого. Мабуть, сусід декілька разів складав іспит безрезультатно і, щоб не купувати в інтернеті фейкове посвідчення, вирішив заслати замість себе сусіда з досвідом водіння. <laughs> Отакої. А адміністратор сервісного центру, глянувши на фото в паспорті, запідозрив недобрі наміри. А чоловік намагався довести. Ну, так, трохи змінився на обличчі, та й і світлина не першої свіжості. Під'їхала поліція та запротоколювала злочинні дії. І тепер буде вирішуватись подальша доля винахідливого героя та безвідказного сусіда. Як думаєте, допустять до іспиту цього горе-водія? І яке покарання може бути в цьому випадку?